Капеланське благословіння на вісімнадцяте листопада двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії фарисеї запитують у Ісуса, коли прийде Царство Небесне. І Він каже, що Царство Небесне не прийде помітно. І хто вам скаже, воно тут або там, не йміть віри, бо Царство Небесне всередині нас. І тобто, коли прийде, воно, як блискавка, освітить і зліва, і направо. І, знаєте, я зупинюсь на тому, на чому, коли Ісус це сказав, то Він сказав про царство, яке всередині мене. І воно прийде непомітно, але і в той же час помітно, як блискавка. Я задумався для себе, як це? Воно серед мене, і воно прийде, як блискавка, і непомітно. І щось мені подумалося, що Царство Небесне, яке всередині мені є, воно гартується, воно томиться, топиться, знаєте, як приплавлене золото, сім раз переплавлено і перетоплено, очищається. І коли Царство Небесне, яке внутрі мене, я зможу відчути, зможу його, його цінувати, зможу в, в ньому жити, то я, мені не треба нікуди бігти. А я його і так побачу, як блискавку. Тобто шукати і когось слухати там чи там, розпорошуватися на зовнішнє мені не потрібно. А от зосередитись на внутрішньому потрібно, бо блискавка зробить свою справу. І якщо моє царство, яке внутрі є, є частиною цього царства, тобто я з ним потрудився, я його, знаєте, попрацював, я його полюбив, я з ним живу, то я, мені не треба нікуди йти, бо я його і так побачу. Моє внутрішнє царство спорідниться з тим царством, яке і зовні прийде.
Я про це про сьогодні подумав, що мій погляд, погляд не шукати багато зовнішніх чинників, які можуть бути. А, я їх і так знаю, я і так побачив, а навпаки зосередитись на царству, яке внутрі мене є. Бо дуже часто я чую від а, людей і воїнів, та у мене внутрі є Господь. А я кажу, є місце, де Господь повинен бути. А от чи є там Господь, це інша справа. Є місце Царство Небесне, яке тут повинно бути. А чи є воно сьогодні? Тобто, чи я його, ну, я з ним живу, я його відчуваю, для мене стало воно частиною мого життя. Бо я багато теж чую, що чекають Царство Небесне, нещодавно почув, що колись воно там настане. І мені один воїн сказав, що е, мені не треба, я не поспішаю, не, не, не треба мені Царство Небесного. Там потім, я почекаю, я поки тут поживу. І являється, і він помиляється в тому, що воно вже є, воно серед нас, і воно внутрі нас. І я можу робити вигляд, що його немає, і жити, як я хочу, а може прийняти його, що воно в мене є, і, знаєте, удосконалювати його, або удосконалювати відносини з ним, перебуваючи вже сьогодні в Царстві Небесному. Амінь.